Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка. О, так, давайте я одразу скажу, бо це трошки не, не за темою, хоча, може, і за темою. Тут бомбити будуть, тож, будь ласка, не нехтуйте сигналами тривоги, будьте уважні, бо розлітається так, знаєте, геть далеко. Так, і давайте, хто і що робить за вашою спиною, на кого там вам треба звернути увагу. Я хочу почати з особистого життя, бо тут не так багато інформації. Тож, дивіться, є людина у вашому особистому житті, у вашій, знаєте, оце як близькі, близьке оточення. Людина, яка, знаєте, налаштована на своє майбутнє, людина, яка зараз щось втрачає, ну так складаються обставини у цієї людини, втрачає одне, але одразу якось щось інше входить в життя цієї людини. Непогане щось робить, робить, займається своїми питаннями. Вам може здаватись, що людина щось від вас приховує. Людина просто так налаштована, людина робить от що може для свого життя. І просто, знаєте, як це вже, <laughs> ну, взагалі-то в мене багато філіжанок так навчають, тож я розумію це ставлення людини. От поки, поки не зробить, поки не зрозуміє, що виходить щось, що якось змінюється життя і змінюється так, як слід цій людині, вона просто не хоче нікому нічого розповідати. Тож не вважайте, що людина щось погане робить, просто от людина, знаєте, як боїться наврочити вже собі сама або сам. Тут може бути і чоловік, і жінка. Потім, дивіться, показана для когось ситуація, коли чоловік заздрить, заздрить жінці, чоловік бачить, як в жінки змінюється життя, змінюється, вона зростає в своїх справах, вона більш впевнено себе почуває останнім часом і більш впевнено поводить себе, зміна, зміна поведінки помітна вже цьому чоловікові. Не хоче її втрачати. Знаєте, коли подобається, щоб вона була залежна від нього, хочеться її такої залежності від нього, хочеться, ну, як знаєте, володіти нею. Ситуація, яка, Показана, не завадить він їй. Тут жінка, яка, знаєте, от повірила в себе, і це вже важливо для неї. І це її не зупинить. Це, це, ця віра в себе, вона, знаєте, багато чого варта для неї. І багато чого буде і надалі змінювати. І в неї готується нове знайомство, але це, ну, знаєте, як... Це потім, <laughs> поступово, це все поступово. Зараз вона фінансову свою складову е, влаштовує. От, знаєте, як змінює життя, поки що по кар'єрі. Так, хто ще і що робить за вашою спиною? Дивіться, тут мені показана ситуація, коли людина жалітись буде. Жалітись на когось зі своїх родичів або зі своїх близьких друзів. Виглядає так, ніби людину несправедливо в чомусь звинувачують. Людина, яка, знаєте, от все внутрішньо як спалахнуло от від тієї образи, яка не розуміє, як довести свою... Вона взагалі-то не виглядає винною в цій ситуації, це як умовили людину. А умовляння, воно, знаєте, теж боляче. Багато кому дуже боляче. Хтось не звертає уваги, да, там кажіть, що хочете, можете навіть побити мене, якщо мене нема поряд з вами. Але тут не така ситуація. Тут людині важливо, що про неї взагалі говорять і думають. Будете якось цю людину, ну, знаєте, як підтримка, ви як підтримка мені показані. Потім, хто ще і що робить за вашою спиною. Для когось з вас показана ситуація, коли, розповідаю зараз для жінки, люд-, жінка, яка розуміє, що чоловік, з якому вона нібито, знаєте, довіряєте, нібито взагалі у вас там стосунки, які, ну, вони повинні бути на довірі, але людина живе своїм життям, і ви це відчуваєте, розумієте, і ви вже якось інакше починаєте сприймати того чоловіка. Він, як, знаєте, для нього все вдало складається, для вас навпаки. Ця ситуація, вона Ну, якось так. Останнім часом, або вже два таких було моменти, які вас так переналаштовують вже, які звернули вашу увагу на те, що людина якось там по-своєму живе життя. Або будуть два моменти, які вам підскажуть, так, звернуть вашу увагу на того чоловіка, на те, що там не треба йому так сильно довіряти. Потім, ну, десь він, десь він там ходить за вашою спиною, там, де взагалі-то не мав би ходити. Так, хто ще що робить за вашою спиною? Два тижні ситуація, ну, скажімо так, на перспективу показана. Тут вдача якась тримає жінка цю вдачу в руках. Доволі, ну так, знаєте, от швидка якась ситуація. Дивіться, що тут, як тут показано. За вашою спиною показана мені людина, яка заздрить дуже вашій вдачі. Яка, от у вас щось влаштується в житті, щось там, якесь виконання мені показане для вас. Але та людина буде докладати зусиль для того, щоб якось так, знаєте, перепони якісь вам в житті давати. Людина, яка дуже близька до вас. Ви довіряєте цій людині, ви якось так спілкуєтесь, знаєте, ну, людина багато про вас знає. Ось тут змінюйте трошечки своє відношення, бо найближчі два тижні це максимально якось, для когось два дні, для когось там два тижні. І ви просто от по-інакшому будете вже дивитись на цю людину. Вона взагалі мені таким, знаєте, як вовком показана. Взагалі людина, яка, ну, я б не сказала, не бачу я такої прямої загрози від цієї людини, але от дивіться як, якби людина сама собі щось робила, вона б вас не кликала, щоб розділити з вами вдачу. Це ви так робите, це ви так довіряєте. Там би людина якби зросла би в своєму житті, то вона би самотужки свої б там вдалі моменти пере, ну, якось проживала б.
Я маю надію, що ви зрозуміли, як воно мені тут заплутано показано, я не можу, ну, якби то цю ситуацію розплутати так, щоб вона більш легко йшла до пояснень. Так, для когось тут чоловік планує знайомство з батьками, от вас познайомити з батьками, у кого там ви зустрічаєтесь, ви ще не знайомі. Але домовленості <laughs> йдуть за вашою спиною. Тобто він, ну, якби то він, знаєте, от він з ними спілкується, він щось обговорює, він щось планує, вас потім, як, знаєте, от перед фактом поставить і ось, знайомся. Тож дивіться, щоб гарненько виглядали кожного дня, <laughs> бо буде вас розглядати майбутнє там, хто там для жінок, да, свекруха та свекр, да? Ось так. Так, давайте далі. Хто з, у соціумі, у, на роботі, хто там що робить за вашою спиною? Дивіться, там м, десь <laughs> за вашою спиною, ви ще не знаєте, але скоро дізнаєтесь. Якась бійка, <laughs> ну так воно мені виглядає, може там люди і не побились насправді, може там на словах там один одного повбивали, <laughs> але щось ви таке дізнаєтесь. Але дивіться як. Для когось, ну, це буде стосуватись вашої роботи, ну, якась така ситуація між співробітниками. Але, ну, взагалі-то ми багато, да, от, хто там з нас, хто слідкує за новинами, ми дізнаємось про дуже важливу бійку, яка вже стається цими днями. Потім дізнаємось, потім буде. Щось тут, щось тут корабель мені якийсь показаний, але дивіться, якась тут пробоїни один, два, три, четверта взагалі велика. Ну, давайте притягуємо це, нехай воно так і буде з тим кораблем. Нехай ще один піде. Що ще там за вашою спиною коїться? Про що треба знати? Так, показаний мені чоловік, який очікує на вашу появу, щось йому треба з вами прояснити, це по роботі ситуація, щось якісь важливі для нього справи. Стосовно якогось там, ну, десь, може, відрядження, може, ще якась там... Тут мені шлях показаний, щось трошки змінюється у нього.
по тому шляху. Новини мені ще показані, але так показано, знаєте, от коли вони будуть важливі, вони будуть помітні, але свого часу. Вони проценти якісь змінять. Дивіться, тут комусь з вас треба поспілкуватись. Мені як... Хто це, чоловік? Чоловіча фігура показана. Десь щось з процентами треба вам переінакшити. Ну, там, або ви можете поспілкуватись, і буде змінена процентна ставка для когось. Ну, ось так мені показано. Це вдала якась ситуація. Ну, знаєте, така, яка вам буде, вона приємна, якось, знаєте, аж посвітлішає <laughs> навколо вас. Потім, от бачите, ви як виростете, от вона, не, не чіпай, будь ласка, не треба, то вогонь, то буде боляче, не треба. Так. Десь от, от дивіться, і у когось дійсно тут зміни, але зміни на краще. Зростання йде. В кар'єрі для когось йде зростання. Це, як знаєте, вашу персону обговорюють, розглядають, і щось воно буде змінюватись. На жаль, нема мені підказок, от для кого це йде, щоб я якісь літери вам називала. Далі, е, інформацію важливу на майбутнє, вона зміни дасть вам, от хтось з вас отримує. Це те, що від вас поки що приховується, але ж, знаєте, вийде воно, буде воно вам відоме, не зможе тут людина приховувати аж занадто довго від вас. Якісь зміни для вас на майбутнє готуються. Давайте. Ой, ой. Ага. Так, от якусь свиню <laughs> вам відкрила. Побачте, дивіться, якась людина перед вами повстане дійсно іншою фігурою. Ви так раніше не думали про цю людину, але щось таке зробить, і ви геть по-інакшому будете сприймати людину.
Така, знаєте, ситуація сюрприз. Не лякайтесь так дуже, бо взагалі-то, ну, воно, ви будете, як, знаєте, для себе цю ситуацію так казати, нібито от свиню мені підклав там чи підклала. Але дивіться, як сюрпризом буде те, як змінить це ваше просування надалі. І взагалі-то ви вийдете фігурою, яка, от знаєте, робили так, щоб вам погіршити ситуацію, не вийде. Чоловік щось робив, щось від чоловіка це йде, бачу вже ту фігуру. Не вийде. От, <laughs> знаєте, ви як, як би вам так сказати, ви оцю якусь ситуацію, яка мала б погіршити ваш, ваше просування, ви так викрутите, ви так зробите, що ви як переможець далі йдете. Ви оці перепони на вашому шляху, ви їх, знаєте, як будете от в різні боки розкидаєте. Тож людина намагалась, людина такі старання <laughs> приклала, але ж нічого не вийде. Бо взагалі-то ваше просування, воно вам, ну, знаєте, як по долі, так вам пройти. Ці, ці, воно як змагання вам буде сприйматись, і зроблю так, як мені слід. Оце ваш девіз. Зроблю так, як мені слід. Пліткують за вашою спиною, але ж ви то знаєте. Ви, ви так посміхаєтесь на ту ситуацію, ну то пліткуйте. Ай, нехай. Це ж за вашою спиною, це взагалі-то люди, які вони так і будуть за вашою спиною, тож вам їх плітки ні до чого. Гарно вирішиться питання для когось з вас. Потім будуть люди дивуватись, як то вам вдалося. Нібито воно і не повинно було вирішуватись, знаєте, ну, але ж вам вдалося. Ви просто взяли і зробили, бо ви не знали про те, що воно не повинно було зробитись для вас, воно не повинно було взагалі якось влаштуватись. Ви просто були налаштовані на ці зміни, от на те, що от, от мені треба, я піду і зроблю. Тому воно і вийде у вас.
Так, ну взагалі-то на цьому і все. Тож дякую всім, хто подивився, всім вам дуже бажаю гарного дня, гарних змін в вашому житті. І нехай дійсно все, що там вам треба зробити, нехай робиться якнайкращим чином. І нехай ніякі перепони, ніякі там, хто там хоче щось влаштувати вам не так, нехай собі влаштують, а у вас нехай все буде так, як слід, так, як найкраще. Бережіть себе, нехай все буде добре, і нехай оті, що там летить у наш бік, нехай воно взривається на складах у тих, хто хоче по нам бомбити. А ми будемо думати про перемогу і наближати її, бо ми на ще на один день ближче до перемоги. І вона тільки наша буде. Побачимось!